Продовжуємо наше прискіпливе знайомство з Google Sheets. В цьому відео закінчимо створення реєстру впливу стейкхолдерів та покращимо його візуальне сприйняття з допомогою умовного форматування. В попередньому відео ми зробили першу частину реєстру впливу стейкхолдерів. А саме, отримали список стейкхолдерів. Зараз потрібно конвертувати цей список в таблицю, змінити назву дефолтну на зрозумілу. Наступним кроком варто проставити тип даних по колонках. Три колонки, що ми отримали з першої таблиці, це текст. Дві наступних колонки, заради яких ми і створювали цей реєстр, це випадаючий список. З точки зору менеджерського сенса, ці колонки показують, наскільки цей стейкхолдер зацікавлений в нашому проєкті. Level of Interest. Та наскільки він може впливати на наш проєкт. Level of Impact. Але зараз для нас важливо, що це випадаючий список. Треба додати правильний набір опцій. Перший якийсь такий символ про те, що інформація відсутня. Наступний це низький рівень. Останній нехай буде високий рівень. Таким чином. Зверніть увагу, ми відредагували тільки один випадаючий список в першій комірці. Проте цей список доступен в усій колонці D, Level of Impact. З другою колонкою робимо те ж саме. Так само проапдейтилась вся колонка. І зараз ми можемо проставити рівні зацікавленості та впливу для кожного нашого стейкхолдера. Це гарний працюючий варіант реалізації випадаючих списків. Є ще один варіант, котрий також може стати в нагоді. Це реалізація випадаючих списків на основі діапазону комірок. Треба зробити окремий лист для того, щоб там зберігалися такі довідникові дані для всього файла. Фіксуємо наш список. Варто додати зверху опис, що це за список, тобто це levels. Далі надамо ім'я цьому списку. Data, Named Ranges, ім'я, наприклад, Levels. Повертаємось до нашого реєстру впливу зацікавлених осіб і змінюємо тип випадаючого списка з випадаючий список на випадаючий список діапазона комірок.
Будь ласка. Аналогічну операцію робимо з другою колонкою. Якось так. Далі повертаємось до нашого словничка і додаємо, наприклад, ще один рівень середнього впливу M E D. Дивимось, цей рівень автоматом додався в наші списки. Дуже зручно. З точки зору поліпшення візуального сприйняття, було б дуже і дуже зручно підсвітити стейкхолдерів, котрі одночасно мають і високий рівень впливу на наш проект, і високий рівень зацікавленості в нашому проєкті. В моєму випадку це стейкхолдер Іванець Шаміль та Титрук Павліна. Це дуже просто і дуже зручно можна зробити з допомогою умовного форматування. Воно знаходиться формат, Conditional Formatting. Перш за все, потрібно вибрати діапазон комірок, котрий ми будемо використовувати для нашого умовного форматування. В нашому випадку це вся таблиця А два і дев'ять. Далі потрібно вибрати, яким саме кольором ми будемо підсвічувати цих важливих стейкхолдерів. Ну, нехай це буде жовтенький. З точки зору логіки, нам потрібно вибрати ті рядки, у котрих в колонках D та в колонках I знаходиться буква H. Тобто у нас дві колонки, а це значить, що у нас дві умови. І нам потрібно, щоб ці дві умови були істинною одночасно. В термінах Google Sheets це оператор AND. Тож, вибираємо Custom Formula, AND, колонка D, перший рядок з номером два повинен дорівнюватись символу H. Крапка з комою. Також колонка I, перший рядочок два, повинен дорівнюватись символу H. Якось так. Якщо у нас з'являється новий стейкхолдер, він автоматом стає жовтеньким. Проте завжди є що покращити. Проблема полягає в тому, що у нас захардкоджено значення, на котре повинне реагувати наше умовне форматування.
Якщо ми з якихось причин змінимо назву нашого рівня зацікавленості чи впливу, наприклад, напишемо height, так, з помилкою, і почнемо проставляти актуальну назву, то у нас умовне форматування зламається. Для того, щоб у нас було гнучке рішення без хардкоду, нам потрібно в наших умовах умовного форматування зробити посилання не на символ, тобто не робити хардкод на символ, а зробити посилання на нашу комірочку лист міск, і нам потрібна комірочка А п'ять. З цим нам допоможе функція indirect. Працює вона наступним чином. Будь ласка, копіюємо цей код і апдейтимо наш хардкод. Все знову працює. Що відбудеться, якщо ми виправимо цю орфографічну помилку і приберемо зайве Т? Все зламалось. Після оновлення наших випадаючих списків наше умовне форматування знов запрацює. На цьому з випадаючими списками та умовним форматуванням ми закінчили. У наступному відео поговоримо про трьохточкову оцінку та різні способи округлення в Google Sheets.